Я знайшла ту саму дубайську шоколадку в Україні. Ви тільки погляньте, яка краса. А! Блін, як тут багато начинки. Тут начинки побільше, ніж в тій шоколадці, яку я робила. М. М. Це дуже смачно. І шоколад має такий незвичайний смак. Я звикла до такого суперсолодкого якогось. А тут прям смак шоколаду. І дуже добре відчувається кунжут. Я тепер розумію, чому вона коштує п'ятсот сімдесят гривень. Це дуже смачно. Боже, вона ідеально хрустить, вона така смачна. У мене тут є ще дуже цікава шоколадка з кокосовою карамеллю солоною. І я бачила їх відео, саме магазинчика цього, і це виглядало, ну, дуже красиво. Це солька? Ням-ням-ням. Це солька. А, це дійсно солька. <gasps> Офігеть! Боже, боже, я в раю. М. Це на сто відсотків кокосово і солона. Я в захваті. Я просто в захваті. Я розумію, чому вони такі дорогі. Бо вони дійсно дуже смачні. Я довго, довго вагалася, довго хотіла, але бачила багато негативу. І реально через це вагалася, але я їх спробувала, і це ну, дуже смачно. Ну, тут реально відчувається шоколад. Тут дуже багато начинки. Це не те, що можна з'їсти за один раз. Це прям, ну, надовго вистачить, тому що вона ситна, смачна, класна. Я хочу, я хочу з'їсти все, але я вже не можу, бо я вже наїлась.